А до речі, ще є мода на такі великі?
Звичайно, звичайно.
Є? Ага. Тоді я буду самим модним. Я зараз виберу великий хрест, велику, великий ланцюг. І прям буду. Цікаво, як воно виглядає. Аж холодно.
А яка його вага? Якщо я не помиляюсь, то там, ну, десь шістдесят грам буде.
Та десь так. О. Видно, що людина якби. Ну, не з простої сім'ї, якщо так.
Да, не з такої.
<laughs> Да, да. Ну, щоб всі бачили, що я. Тепер треба ж розстебнути носити.
До речі, гарно виглядає. Під сірий колір дуже гарно.